Справді цей законопроект, він викликав настільки величезну бурю в середовищі підприємців, що якби ви чули, які прокльони лунають на адресу і голови комітету, який зараз стоїть за трибуною, і на адресу Верховної Ради, і на адресу моновлади, ви би, напевно, здивувалися, бо таких слів ви ще навіть і не чули. Підприємці наголошують, що цей законопроект 8401 в своїй первісній формі він був спрямований на те, щоб абсолютно знищити весь малий бізнес в Україні. І мені дуже прикро, що настільки важко йде переговорний процес, настільки важко корелюються, коригуються ці всі норми, тому що не чути підприємців, не хотіти зрозуміти бізнес, не хотіти, зрештою, наповнити казну – це треба бути абсолютно відвертим зрадником нашої української держави. Нам наголошують, що 8401, він є критично необхідним задля того, щоб наповнити державний бюджет. Але, товариство, чи знищуючи бізнес, чи зачищаючи ФОПів, ми наповнимо бюджет? А чи знали ви, що у 2021 році держава постаралася і знищила 500 000 ФОПів? ФОПів, які були змушені закритися через тиск з боку держави, не тільки через обставини, які були, а через те, що офіційні структури робили усе можливе, щоб малий бізнес, підприємці не могли діяти. Мені дуже прикро, що вчора на нараді по цьому законопроекту, і я прошу колег послухати, а особливо ФОПів зафіксувати і звернути увагу, на цій нараді домовилися зняти перевірки, полегшити ситуацію для юридичних осіб, а ФОПів подавали як відверте зло, тому що, виявляється, ФОПи винні в корупції в українській державі. ФОПів звинуватили в тому, що, бачите, великі роздрібні мережі типу будівельних супермаркетів оформляють свій товар через ФОПів. Так замість того, щоб вирішити це питання з великими мережами, замість того, щоб розробити механізм, як можна убезпечитися саме від такого способу ухилення податків, держава на чолі із Мінфіном, із комітетом чомусь вирішує нападки відновити саме на ФОПів. І якщо ви думаєте, що перевірки, відстрочення по РРО до 1 жовтня – це добре, ну насправді вам би знову ж таки треба було говорити безпосередньо з людьми, які платять податки, які не проти повернутися на тих самих 5%, але які просять, щоб їм дали можливість створювати робочі місця, щоб дали можливість їм кормити свої сім'ї. І зрештою не тільки ідіот не може не розуміти, що малий бізнес – це так само основа української держави.
Товариство, а чи в курсі ви також, що зараз ми маємо близько 8 мільйонів людей, які покинули українську державу? Серед них якраз багато і ФОПів. Ну, звичайно, там депутатам і голові комітету глибоко на це начхати, бо ведуть свої кулуарні переговори. Але насправді ті люди, які виїхали, дуже мало хто з них повернеться, як мінімум найближчим часом. Їхні підприємства або закрилися через їх виїзд, або були знищені через московську агресію. Ми зараз можемо говорити про реалії, що населення України через те все, що відбувається, драстично зменшилося. І зараз знищують той прошарок українського суспільства, який може своїми зусиллями без підтримки держави створювати робочі місця, поповнювати бюджет і матиме можливість виживати, залишатися в Україні. А до речі, тим всім, хто зараз хоче відновити перевірки, штрафи для ФОПів, я хотіла би також нагадати, що саме ФОПи гарують, допомагаючи Збройним силам України. Перші місяці вторгнення вони працювали на те, взагалі без свого власного прибутку, щоби забезпечити бригади, підрозділи. А тепер зараз їх роблять винними в тому, що моновлада займається мегакорупцією в українській державі. А ви питаєтеся, а де взяти тоді гроші, якщо не з ФОПів? Де взяти гроші, якщо не з бізнесу? А може ви почнете розглядати справу в 9 вкрадених мільярдів через Міністерство оборони? А може ви почнете розглядати справу яйця по 17 і яблука по 50? А може ви згадаєте, як ви вчора, улюлюкаючи, гигочучи, провалили виділення на Збройні Сили України 90 мільярдів гривень? Звичайно, вам вигідніше напихати свої власні кишені. Але ми маємо зараз численні звернення рад з різних областей України. І тому я би казала мажоритарникам від «Слуг народу», потім приїхавши на округ,